Доброго дня, козаки та козачки! Сьогодні ми почитаємо з вами дуже цікаву книжку, яка називається «Дуже голодна гусениця». Ерік Карл. На листочку у місячному сяйві лежало маленьке яйце. Аж ось у неділю вранці зійшло тепле сонечко, і гульк з яйця вилупилась крихітна і дуже голодна гусениця. Вона почала шукати собі їжу. У понеділок вона прогризла одне яблуко, але не наїлася. У вівторок вона прогризла дві груші, та все одно не наїлася. У середу вона прогризла три сливи і так само не наїлася. У четвер вона прогризла чотири полунички і знов не наїлася. У п'ятницю вона прогризла п'ять апельсинів та все одно залишилась голодна. У суботу гусениця прогризла одне шоколадне тістечко, одне морозиво, один огірок, один шмат сиру, одне кружальце ковбаси, один льодяник на паличці, один шматок вишневого пирога, одну сардельку, один кекс і одну скибку кавуна. Хіба дивно, що ввечері у неї заболів живіт? І знову настала неділя. Гусениця прогризла гарний зелений листочок і відразу повеселішала. Нарешті вона наїлася і тепер уже не була маленькою гусеницею. Вона стала великою та гладкою гусінню. Гусінь збудувала навколо себе маленьку хатку, яка називається коконом, і просиділа в ній більше двох тижнів. Потім прокусила дірочку в коконі, пролізла крізь неї і стала чарівним метеликом.